Далі після хронології подій вірш, який присвячено знову матерям загиблих героїв. Автор Оксана Максимишина «Корабель». Лютий чотирнадцятого року. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні, в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду, голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово бабуню вже не твоїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається вдові новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.